Вітаю! Ми підсумовуємо події четверга 8 серпня. Сьогодні розповімо вам таке. Артефакт з минулого – унікальну писанку, якій близько півтисячі років знайшли львівські археологи. Під патронатом церкви у Львові відкриють гуртожиток для дівчат із соціально незахищених родин. Перша на фініші Тетяна Клімченко зі Львова на домашньому велотреку СКА стала переможницею Кубка України з велоспорту. Артефакт з минулого – унікальну писанку, якій близько півтисячі років знайшли львівські археологи. На неї науковці натрапили під час розкопок на вулиці Шевській. Яйце збереглося дивом, воно майже не ушкоджене і на ньому добре простежується орнамент. Наразі таких знахідок в Україні ще не траплялося.
Науковий співробітник рятівної археологічної служби Остап Лазурко з обережністю показує журналістам свою знахідку. Говорить, на писанку натрапили на глибині 5,5 метрів у водозабірнику, що датується кінцем 15-го, початком 16 століття. Саме наявність води та брак повітря, каже науковець, сприяли доброму збереженню яйця. Воно практично у відмінному стані. Бракує хіба що одного фрагмента.
Орієнтовно ми датуємо 16 століттям, так як супровідний матеріал, який вибраний з цієї самої глибини, датується кінцем 15-16 століття. Ось, ймовірно, це є гусяче яйце, тобто воно досить великого розміру, на якому був виконаний орнамент, як бачите.
Археологи кажуть, подібних писанок, які були б намальовані на шкарлупі і мали стільки років, в Україні ще не знаходили. До цього часу траплялися виключно керамічні.
Після кінцевого етапу польових досліджень ми звернемося, звичайно, до спеціалістів по писанкарству, які нам, може, допоможуть щось більше сказати про цей орнамент, пояснити, може, інформацію якусь в них здобудемо. І далі, після написання наукового звіту, вона буде передана в музей.
Остап Лазурко говорить, наразі писанка зберігається в археологів. Після вивчення її передадуть або до Львівського історичного музею, або до музею писанки у Коломиї.
Вірус не відступає. Кількість хворих на серозний менінгіт на Львівщині не зменшується. Від початку липня занедужили 66 людей, з них 36 діти. При цьому у Буському районі, де інфікованих було найбільше, за останній тиждень не виявили жодного нового випадку захворювання. У лікарні залишаються 10 пацієнтів, 19 уже виписали. Натомість хвороба поширилася в інших районах та обласному центрі. У Львові зафіксовано 12 випадків захворювання. За останню добу до інфекційної лікарні госпіталізовано 4 дітей.
Від початку липня на серозний менінгіт захворіли 66 людей. Минулого року було лише 12 випадків. Якогось одного вогнища розповсюдження ентеровірусної інфекції немає. Тому лікарі припускають, що хвилю підвищеної захворюваності спричинили сезонність недуги, міграція, коли люди повертаються з відпочинку, та тривалі спекотні дні.
Якогось єдиного об'єднуючого фактору між всіма цими випадками захворювання немає, тому не можна сказати, що проходить розповсюдження захворювання через воду чи через якийсь окремий харчовий продукт. Є багато шляхів розповсюдження, відповідно, є багато факторів передачі. Вірус розповсюджується трьома шляхами. Це в першу чергу повітряно-краплинний при контакті з хворими, це є контактно-побутовий, руки, поверхні, і це є питна вода і продукти харчування.
У Львові зафіксували 12 випадків захворювання. Переважно люди уражаються під час купання у водоймищах. У першому дитячому відділенні сьогодні лікуються 8 діток з серозним менінгітом.
Сприятливий перебіг цього року проявів цієї ентеровірусної інфекції. Діти швидко виздоровлюють, стан швидко покращується і якихось ускладнень взагалі ми не спостерігали ні цього сезону, ні минулого сезону.
Двохрічного Сашка з Великих Мостів вже наступного дня виписують. Хвороба минула без ускладнень. Однак початок менінгіту налякав батьків.
Целый день он бегал, никаких проблем у нас не было. К вечеру поднялась температура 38, и он сразу лег на кровать, вялый был. И сразу начал жаловаться, что головная боль. Абсолютно ни на что не реагировал, никакие мультики, ну вот все, что его интересовало раньше, перестало интересовать.
Інфекціоністи одразу радять звертатися до лікарів за таких притаманних саме серозному менінгіту симптомів, як висока температура та нестерпний головний біль.
Під патронатом церкви соціальний гуртожиток для дівчат із соціально незахищених родин незабаром відкриють у Львові. Збудували його за підтримки української діаспори Канади, а саме Едмонтської єпархії УГКЦ. Наразі будинок ще потребує умеблювання, а розрахований він більш як на 20 мешканок. Аби втілити ідею у життя, благодійники витратили понад 700 тисяч доларів США.
Ще 5 років тому на цьому місці стояла стара розбита хата. Тепер же тут двоповерховий будинок, де невдовзі житиме понад 20 потребуючих дівчаток. У 2008 році канадська організація «Місто дії», яку очолює українка за походженням Любов Ковальчик, заклала камінь майбутнього гуртожитку на вулиці Равській. Процес будівництва був непростим, адже спершу довелося викупити старий будинок, приватизувати його, лише після цього розпочали спорудження.
Цей, власне, будинок для мене хотілося придбати цю хату стару, як ця, що власниця, що була попередньо, їй не було потрібно, я їй казала: пані, я в ту хату вам не відпущу, я її хочу дістати, бо як би воно не було, тому що вона є стара розвалюха для вас. Для мене вона має дуже велике значення.
Наразі у гуртожитку вже завершують ремонт, залишилось його умеблювати. Грошей на це поки що немає, проте Любов Ковальчик запевняє, єпархія УГКЦ невдовзі виділить. Опісля ж тут проживатимуть дівчата-студентки. Загалом розраховують на 22 особи.
В Золочеві ми маємо там будинок сімейного типу, де проживають діти-сироти. В майбутньому ці дівчатка також могли би мешкати в цьому домі, але також дівчата з інших потребуючих родин.
Гроші на будівництво гуртожитку знайшла Едмонтонська єпархія УГКЦ Канади. Загалом понад 70 тисяч доларів США. З міського ж бюджету Львова коштів не виділяли.
Однозначно місто, міський бюджет буде підтримувати цю соціальну установу і фінансово, і в інший спосіб. Наприклад, висвітлення діяльності, наприклад, залучення спонсорів, наприклад, спільна організація заходів.
У суботу гуртожиток освятять, опісля ж продовжать у ньому ремонт.
Друга спроба: в ДАІ хочуть повернутися до фотофіксації порушень правил дорожнього руху. Свого часу прилад «Візир» не виправдав себе, тож тепер в Україні почали випробування нових пристроїв. Як стверджують правоохоронці, значно досконаліших. Вони фіксуватимуть, зокрема, перевищення швидкості та порушення правил зупинки. Пілотний проект уже запустили у Києві.
Щоб навести лад на дорогах, вкрай необхідна фотофіксація порушень. У цьому переконував заступник начальника департаменту ДАІ МВС України Володимир Резніков, завітавши з робочим візитом до Львова. Лише такий спосіб протоколювання, на думку правоохоронця, об'єктивний та справедливий, а ще захищений від стороннього впливу. Свого часу в ДАІ вже робили спробу запровадити автоматичну фіксацію недотримань правил дорожнього руху. Тоді на дороги вийшли інспектори з приладом «Візир». Однак через свою недосконалість він не витримав перевірки часом. Тепер в Державтоінспекції взялися за тестування нових приладів виявлення порушень.
Ми зараз в Києві, у нас є зараз вже пілотний проєкт, в тому числі іноземні компанії потужні, ті, які займаються фотофіксацією в Китаї, в Європі, в Америці, в Канаді, в Ізраїлі. Вони зараз в якості пілотного проєкту встановлюють на окремих ділянках доріг в місті Києві прилади, які в автоматичному режимі фіксують порушення.
В столиці пристрій працює поки що в тестовому режимі. Правоохоронці лише фіксують недотримання правил дорожнього руху, проте ще нікого не карають. Однак згодом, коли рішення про застосування цих приладів буде прийняте, водіям обіцяють надсилати протоколи зі світлинами їхніх порушень. А ті будуть зобов'язані платити за порушення закону. Загалом в ДАІ економічне покарання вважають найбільш ефективним в боротьбі з недобросовісними водіями.
Ми, як державний орган, повинні створити такі умови, коли людині буде в першу чергу економічно незручно, невигідно порушувати правила дорожнього руху. Ми повинні створити такі умови, коли така дія протиправна повинна бути виявлена, Людина повинна понести відповідальність. Мені здається, і я переконаний, що це краще робити, використовуючи саме фотофіксацію.
Приладів фотофіксації на Львівщині поки що немає. Однак, якщо все ж вони пройдуть свою перевірку успішно, то можуть з'явитися на усіх шляхах країни. Урочисто запалили перший газовий пальник поряд з музеєм Івана Франка. Сюди зібралася місцева громада та керівники району і села. Така визначна для Нагуєвичів подія стала справжнім святом.
Ми запалювали перший пальник поруч біля музею, біля хреста, який поставив батько Івана Франка на честь скасування кріпосного права. Поруч з цим хрестом на кінець то кріпосне право для нашої громади скінчилося, адже не треба вже ходити до лісу, в'язанками носити дрова, переживати в морози, чи вистачить тобі на зиму.
Історія з газифікацією села тягнеться десятиліттями. Проте вперше проведення сюди блакитного палива стало реальним у 2009 році. Тоді під час відвідин Нагуєвичів народний депутат Олег Ляшко пообіцяв допомогти з вирішенням цього питання. І, повернувшись до Києва, наполіг на виділенні коштів для газифікації малої батьківщини Івана Франка.
У червні 2009 року під час перегляду державного бюджету на тодішній рік за моєю ініціативою як заступника голови бюджетного комітету Верховної Ради окремим рядком у державному бюджеті було вписано 2 мільйони гривень на соціально-економічний розвиток села Нагуєвичі.
Перша оселя, в якій з'явився газ, господа мешканця Нагуєвичів пана Степана. Чоловік каже, вже зранку приходили сусіди дізнатись, чи справді загорілись конфорки кухонної плити, адже багато хто після стількох років очікувань і досі не може в це повірити.
Коли була розмова, в мене десь сумніви закрали, що так будуть виділені кошти, бо вже привик до обіцянок, а які закінчуються як часто нічим. А коли через місяць виділяють кошти, ну це, знаєте, вже подив викликає, але приємний подив. І побільше, аби таких приємних були в нашому житті для наших людей хвилин радості.
Проте відсутність газу була не єдиною проблемою Нагуєвичів. Селяни скаржились на жахливі дороги та відсутність дитячого садка. Олег Ляшко пообіцяв потурбуватися про вирішення і цих питань.
Далі у новинах спорт. В останньому турі відбіркового турніру чемпіонату Європи з футболу серед дівчат українська збірна на арені Львів зіграла у нічию з ровесницями зі Словаччини. Рахунок зустрічі 3-3. У підсумку наші дівчата зайняли останнє четверте місце в групі, тож на континентальну першість вони не поїдуть.
Остання гра українок у відбірковому турнірі до чемпіонату Європи виявилась найцікавішою. Атакувати ворота суперника дівчата розпочали з першої хвилини матчу. А вже на 28-й капітан команди Вікторія Головач забила перший гол. Правда, за 10 хвилин словацька збірна поновила паритет, тож перший тайм закінчився рахунком 1-1. Після перерви обидві команди забили удвічі більше голів, але жодній із них не вдалося здобути першість. Гра закінчилася з рахунком 3-3.
Надмірне хвилювання весь час нам заважає. От, ми весь час намагаємося гравців наших всіх заспокоїти, виходити з намаганням якомога простіше грати, якомога впевненіше грати. От, але, на жаль, звичайно, можливо, ще психологія дівчат, вона ще не готова, от, і відчувається надмірне хвилювання.
Роман Заєв каже, голи у ворота України були випадковими, мовляв, у всьому винне надмірне хвилювання дівчат. Проте загалом їх грою задоволений.
Я вважаю, що в ігровому плані ми виглядали більш впевненішими і більш цікавішими, ніж команда суперника.
Забивали, как могли, но вот там, где должен был пенальти, это явный был четвертый гол. Мы должны были выйти на второй раунд. Так я не могу ничего говорить, потому что пенальти не поставили.
Нагадаємо, учора на арені Львів відбувся останній тур першого відбіркового раунду чемпіонату Європи з футболу серед дівчат до 17 років. У підсумку українки зайняли останнє четверте місце.
Перша на фініші Тетяна Клімченко зі Львова на домашньому велотреку СКА стала переможницею Кубка України з велоспорту. Вона тріумфувала у спринті. Їй асистувала Олена Цьось з Луцька. У доробку господарів треку у цій дисципліні ще дві бронзові нагороди.
У жінок третьою була Анна Нагірна, а Софія Кузнєцова – шостою. У змаганнях чоловіків львів'яни Себастьян Сироїжка та Назар Ливень також бронзові лауреати національного кубка. У жіночому омніумі велосипедне багатоборство Анна Нагірна – друга, а Тетяна Клімченко – третя. У гіті на 500 метрів з місця Клімченко показала четвертий результат.
Провальний результат: львів'янка Олександра Синюта на чемпіонаті світу з фехтування, що триває в Угорщині, залишилася без медалей. У турнірі рапіристок вона зупинилася на стадії 1/32 фіналу, програвши угорці Каталін Варге. У підсумковому протоколі Синюта на 38-му місці. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Дивіться наші новини уже завтра о цій же порі. До побачення.